Вже ніби й темно, але все ж ми провели майже цілий день на пошті. Там було тринадцять великих боксів, декілька коробок, коробки я вже навіть не считав.
Всем подписчикам хай, да?
Приємно, коли вся Нова пошта за- запаковує саме твої посилки. Всі бокси наші. Просто це все ледь перегрузили. Ну, але надіємося, що замовники будуть задоволені. Е, Навіть попередив їх, що світло вимикається, і ми трішки не встигаємо. Але гарні вставки. Зараз ще їх відправимо. На номер та в опис. І ще один подончик залишиться. На сьогодні буде все. Але в зазначені терміни все-таки вклалися. Е, Тому номер для замовлення опису. Вироби з металу виготовляємо, лазерна порізка, допомагаємо в проєктуванні. Звертайтесь, всім добра!